Ага, ви вже тут. Е, одну секундочку, ще декілька повідомлень. І розпочнемо зйомочку. Е, слухай, Дімончик, я на зйомочці, давай десь зустрінемось в обід і переговоримо по твоєму питанню. Е, вибачте. Е, до речі, цікаво, чому надають переваги вінничани? Розмовам по телефону, СМС, голосовим чи, можливо, відеоповідомленням? Ходімо, запитаємо.
Я люблю голосові, бувають перебої зараз зі світлом, з інтернетом, з мережею, тому голосові це завжди зручно. Десь не чути, там вітер, а голосові завжди записав і все.
А відеоповідомлення?
Е, ну, є деякі, кому записую, деяким ні. Ну, як, як складається ситуація?
Живе.
Живе спілкування, так?
Да. Наскільки це можливо.
Чому?
Ну, тому що живе спілкування не замінить ніяке інше.
Я люблю спілкуватися вживу.
Ага.
Я не, не дуже я люблю, чесно.
Телефоном, месенджером не користуєтесь?
Це взагалі мене просто навіть дратує, коли я часто сидю в телефоні і спілкуюся.
Але буває таке.
Е, дуже мало зараз.
Переписки з рідними, новини в телевізорі, ну, в основному з рідними. Є зв'язок, значить, говоримо, нема зв'язку, переписуємося хоч смайликом.
Угу.
Я прихильник голосових повідомлень. Не знаю, якщо буде випадок, варіант подзвонити або написати, я оберу написати. Як кажуть, якщо треба якусь, за якусь послугу набрати, значить мені не потрібна ця послуга.
Вайбер, Telegram, бо мої рідні за кордоном. То, то з ними, да, переписуюсь.
Ага, тому
Буває, іноді треба відеозв'язок, щоб щось подивитись. От, ну, відео найкраще в Telegram.
Я надаю перевагу телефонній розмові через те, що це швидко і ти за короткий час можеш передати велику кількість інформації. Ну і якщо немає можливості телефонної, то, скоріш за все, переписка, СМС.
відеоповідомленнями не користуєтесь?
Користуюся, але тільки в чатіку з подружками.
Знаєте, я рідко зараз спілкуюся по телефону взагалі.
А якщо спілкуєтеся, то це коли спілкувалися?
Ну, часто по роботі буває, перезванюємося і все. Буває, смс-ками кидаю, буває, по телефоні перезванююся, але немає таких типу розмов, як з друзями. Ну, такого немає. От.
Частіше всього я спілкуюся зі всіма в СМС-форматі, ну, Telegram, месенджери різні. Більше мені, звісно, подобається спілкуватися саме голосом, але не голосовими повідомленнями. Тому що якщо людина відсилає мені повідомлення більше тридцяти секунд, я або його взагалі не слухаю, або ставлю на ікс два і не розумію, про що вона говорить. <laughs> Я не люблю голосові повідомлення.
Стандартні СМС, але іноді аудіоповідомлення, бо писати довго, але дзвінки – це дуже рідко. З мамою, з бабусею, так. Дзвінок, ти можеш бути там в ванні чи ще десь, це зовсім незручно.